Доброго ранку, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. На ремонті в нас знову powmr. Моделька на чотири і два кіловата, двадцять чотири вольта. Е, несправність не пам'ятаю. Зараз підключу, перевіримо, як воно себе веде. Зі слів клієнта, в інверторі щось перегоріло. Так, що тут у нас згоріло? А горіла плата, запобіжник цілий лишився. А плата прям, прям, аж прям, прям. Цікаво. Ну, скоріше за все, імовірно, ця штука була не припаяна або так нагрілося, що відпаялося. Ну що ж, згоріла, точніше, була не пропаяна кріплення, тому що пайки слідів я не бачу. Ну, пропаяно було, було пропаяно слабенько. І, відповідно, тут все виплавилося. Плата трошки підгоріла, почорніла. Зараз спробую це все відновити, пропаяти, пролудити. Але ж таким потужними шинками все пропаяно. І перевірю силові транзистори, тому що транзики могли згоріти або підгоріти. Ну все, пропаяв, почистив, залудив. Тепер можна ставити запобіжничок. Ну все, баранчика затягнув, <clears throat> запобіжник встановив. Збираю, спробую запустити. Ну, перед тим, як зібрати, ще протягую, як завжди, транзистори. До речі, мені той коментар подобається, що після цього транзистори при нагріві полопають і по-, постріляють на всі сторони. До речі, загальні враження про пайку модель чотири і два. Пайка, в принципі, непогана. В порівнянні з три і два, чотири і два пропаяний нормально. Так, що в нас тисячу перегрівався. Це потрібно пропаяти буде. А так взагалі все гуд. Ось так я пропаяв резистори, точніше випаяв сто омників, паяв два двохсотомника паралельно один на один. Охолодження буде краще, нагрів буде менший. Ще така інфа, можливо, кому згодиться. В powmr, конкретно в цій моделі, роз'ємчики на клеєві, на такому, що відривається разом, <clears throat> разом з усім. Ну, у мене конкретно відірвався ось цей от роз'ємчик.
на підсвітку. І я визначив, що у нас, ну, якщо раптом хто буде відновлювати, перший контакт це плюс, а другий це мінус. Е, живлення, яке подається з основної плати. От з цього роз'єму подається плюс-мінус дванадцять вольт. Він в мене обірвався. От перший плюс, другий мінус. Відповідно, на основній платі плюс у нас з правої сторони, а мінус з лівої сторони. Так, схоже, що зарано зібрав. Типу запускається, щолкає і вибиває повністю. Треба знову розбирати, шукати. Щось таки пропустив, хоча перевіряв. Транзистори начебто цілі були. Так, що у нас гріється? Гріється у нас термістор і гріється діод, нагрівається чомусь. Спробував встановити резистор на п'ятдесят ом. Стало запускатися, але споживає дуже великий струм і йде в відсічку. От запускається. При заряді споживає три і три ампера і в відсічку по просадці. Ну і чомусь недовго тримає на електролітах напругу. Дуже швидко розряджається.
Здається, трошки нанюхаю напрямок Р дев'яносто три і той, що поруч з ним, вони почорніли начебто. На даний момент резистори показують сорок ом. По факту на них написано, ну, якщо дуже-дуже придивитися, там тридцять ха пише. Що я цікаво видивився, я то не придивлявся, а тридцять п'ять двадцять п'ять юцешка начебто паяна.
Подивіться, як у нас тут. Що це у нас тут таке гріється, а? А з якого це дива тут гріється у нас? А, пекуче? А що це у нас гріється? Це у нас транзистори гріються. А чого вони гріються? Тому що скільки ти струму йому дасиш, стільки воно і споживає. Коротше, треба перевірити транзистори, хоча на них короткого немає явного.
Знайшов місце злочину. Р сімдесят сім, коли впаював, то кинув соплю на перемичечку, виходить, що закоротив. Е, багато чого закоротив, коротше. <clears throat> Якось так.
Так, ну все, вдалося оживити. Все зібрав.
Що по температурі вісімнадцять-двадцять градусів. Е, зараз дам навантаження, подивимось, як відпрацює на навантаження. Е, в холосту споживання два-два з половиною ампера. Так, а тепер цікавіше. Ще один інвертор. Уже на десять і два кіловата. Так само повмрчик. Е, зі слів клієнта, щось коротить по БМС-ки. Ну, короткого я не бачу. Спробую зараз запустити через лампочку. Так, підключив. п'ятдесят три вольта подав. Кнопка Ай мовчить. Ай все мовчить. Кнопочка не допомагає. Відповідно, потрібно розбирати. Ну, такий невеличкий експеримент. Зараз натисну кнопочку і подивимось, як напруга падає. Я е, регулятором от її вивів на максимум, тепер на мінімум. Тобто це просто на заряд конденсаторів. Натискаю кнопочку. Все, значить, на кнопку реагує, просто не запускається. Розібрав трошки інвертор, і таке от є місце злочину. Схоже, що е, конденсатор С п'ятдесят дев'ять. Колись було подібне щось у мене в ремонті. Дивно. Чого зараз заміню, спробую запустити на всяк випадок. Так, запустити не виходить. Ось гріється. Щось гріється сто тридцять сто двадцять градусів. Транзюк гріється. А, гріється по виходу. Ще якась штукенця. Не зрозуміло, що там два діода. Чомусь нагрівається. Рухаємось далі. Там я відновив, то зрозуміло, там почистив, там був прогар плати. Якби тут ще такий момент, чому грівся, чому грілася ця ділянка, чому грівся транзистор, трансформатор. Знайшов один коротенький діодик Д сімдесят два в короткому. Зараз замінюю обидва діодика. Ось такі показнички діодика. три мілівольта падіння.
Е, поставлю щось потужніше. Отже, я так подивився, там стояло двохамперні два діодика по тисячі вольт. Поставив хер п'ятсот вісім, вісімсот вольт, п'ять ампер. Е, тут у нас, наскільки пам'ятаю, щось близько ста п'ятдесяти вольт, е, коли не працює шимка, а коли шимка працює, щось там близько двохсот чимось вольт. Так, підключив, поки що вентилятори не підключав. Зараз подивимось. Ух ти, яке табло. Ну, зрозуміло, першу помилочку. Але як файно. Так, підключив батарейку. Спроба запуску. Після збирання запустився. Ну і підключимо дуйчик. Подивимось, чи тримає навантаження. сімсот ватт набрав. вісімсот п'ятдесят ватт. Кіло набрав. Ну і хай пропрацюється.
Трохи розрядився, вже сорок п'ять і три, і вімкнув вентилятори на охолодження.
Так, тепер саме цікаве, спробую перевірити заряд від сонячних панелей. Ага, засвітилося. Панельки побачило. Так, наче пішла зарядка. Що там по амперажу? п'ятсот п'ятдесят ватт. чотири амперчика. І останнє, саме стрьомне, то це в мережу. На найка. Має бути тридцять амперів. Зарядик. Ну що, коротше, воно працює, але трошки завишує, завищує показники. От показує двадцять дев'ять, по факту я виставив двадцять ампер. А так все працює поки що.
Ну що ж, пасіка з бджолами вже трохи підіпхалася, дев'ятнадцять ампер уже пише. Пише воно бреше, там по факту чотирнадцять. Воно вже потихеньку донапихує батарейку до верха. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, принесло користь, ставте вподобайку. Всім пока.